Всім привіт! Вітаємо вас на YouTube каналі Auto&Company. Маємо в наявності ось такий прекрасний автомобіль. Це у нас Renault Kadjar 2017 року випуску в комплектації Bose. Ага. На механічній коробці передачі з дизельним двигуном. Маємо топову оптику LED Provision з омивачами фар. Маємо чорні дзеркала. До речі, досить, досить прикольно на білому виглядає. Безключовий доступ. Салон у нас, ну, в принципі, для Bose він іде стандартний. Маємо накладочки, маємо музику Bose, повний електропакет зі складанням та підігрівом дзеркал. Маємо комбінований салон: шкіра тканина, мультикермо, LED-панель, 171 тисяча пробігу. Давайте його заведемо. Є автодальнє. Маємо автодальнє. Немало важливо. Двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла, підігрів передніх сидінь, шестиступенева коробка передач, електронний паркінг, мультимедіа з CarPlay, з навігацією. Має функцію утримання смуги, має функцію розпізнавання дорожніх знаків. Звичайно, датчики дощу світла, та, як я вже казав, автодальнє світло. В принципі, все, що треба для життя, в ньому є. Ззаду. Це той самий Кашкай. От мало хто, всі шукають Кашкай, ніхто не шукає Каджар. Я раджу шукати Каджар, тому що Кашкай гірший, ніж Каджар, хоча це одна і та сама машина по факту. По салону, в принципі, досить комфортно. Ну, можна, хотілося б ще трошки більше нахилу по спинці. Підлокітник є, підстаканники є. Що немало важливо, бо в моїй машині їх нема. Багажник, в принципі, у нас досить великий. Автомобіль, до речі, на українській реєстрації вже, тому не буде інших доплат. Що у нас тут є? Bose, компресор, клей. Все стандартно. Машина повністю комплектна. Подвійна підлога. По асистентах паркування я, до речі, не казав, камери він не має, має передні і задні парктроніки, я рахую, що цього цілком достатньо. Ось хром, хром, рейлінги. Прикольна машина. Тому що, вона вже є в нас в наявності, як я вже казав, вона на українській реєстрації, вона без пошкоджень, вона з чесним перевіреним пробігом, тому якщо вас цікавлять детальніша інформація і фото по ній, пишіть нам саме зараз.